Привіт, друзі! Знову з вами я, Микола, автоательє Обшивка Про. Що, у нас іде процес. Іде процес і вже є багато чого нового. Зараз я знаходжусь в Mercedes Sprinter, в якому ми строїмо дім на колесах. Сьогодні зранку вже було відео, в якому я показував, що у нас пішов процес по поклейці пройома. Вже на даний час у нас виклеєна стеля. Давайте подивимося. А ще в нас є Volkswagen Crafter, якого покажемо трохи пізніше. Так, Sprinter, карти, шкіра Алькантара, торпеда, екошкіра, стойки, екошкіра, екошкіра, пластик, екошкіра Алькантара. Ви гляньте на це. А. Так. Тут у нас пройом флекс. Так. Екошкіра чорна, біжева, просрочена, двойний ромб 10 на 10. Тут у нас флекс. Чому використовували флекс? Бо нам потрібно було все отут вигнути ідеально рівно. Москітна сітка, форточка. Встановили Hertz колоночки, грають, звісно, конфета качає. Отут будуть USB, вольтаж акумулятора, 2 USB. Тут діоди. Тут це все вигнулось, виклеїлось. Убрали арку, арку залишили, переставили цю. Люк москіт, люк ніч. Так, це все мусор. Хай там буде. Отакі от арки задньої карти. Також двойний ромб. Тут все проклеєно на герметику. Ну, мені воно подобається. Ага, стеля. Ось отак це все діло виглядає. Так що, друзі, кому потрібно переобладнання, кому потрібно зробити дім на колесах, кемпер, переобладнати автотранспорт, транспортні засоби, звертайтесь до нас. Автоательє Обшивка Про. Номер профілю.